Ми продовжуємо розв'язувати задачі на складання рівнянь, які зводяться до квадратних, і розглянемо номер 794. Ми <clears throat> розв'язували задачі на рух, на спільну роботу. Тут у нас задача, яка пов'язана з числами. І так, знаменник звичайного дробу на 3 більший за його чисельник. Якщо чисельник цього дробу збільшити на 4, а знаменник на 8, то отриманий дріб буде на 1 шосту більший за даний. Знайдіть даний дріб. Швиденько робимо табличку, яка надасть нам змогу скласти потім рівняння. Так, у нас в задачі говориться про дріб. І у нас є початковий дріб якийсь, так? Потім зміни цього дробу по відношенню до чисельника і знаменника, да? І потім порівняння дробу, який отримали, з тим, який був початковий. Тому я говорю, що це початковий, а це змінений дріб. Ну, можна якось по-іншому назвати, можна так сказати. І так, це у нас було, що було у нас з нашим, так, знаменник звичайного дробу на 3 більший за його чисельник. Якщо чисельник цього дробу змінити на 4, а знаменник на 8, то отримати. І так, перший дріб, який у нас був, знаменник звичайного дробу на 3 більший за його чисельник. Це у нас був який дріб? Початковий, це у нас знаменник, давайте зробимо, на 3 більший за чисельник, тому чисельник х, а знаменник х плюс 3. Далі змінений дріб. Який у нас був змінений дріб? Тут я багато рисочок, можна менше писати. Змінений дріб. Якщо чисельник цього дробу збільшити на 4, тобто чисельник збільшили на 4, так, приберу початковий, так, нехай так. Збільшили на 4, а знаменник на 8, тобто х плюс 3 і плюс 8, х плюс 11. Так, початковий змінений дріб. Зробимо так. І отриманий дріб, який ми отримали, тобто змінений, буде на 1 шосту більший за початковий. Тут навіть я зменшила кількість записів, одразу вирішила записати дроби які. Тоді у нас той дріб отриманий, який більший, х додати 4, поділити на х плюс 11, відняти х, поділити на х плюс 3, дорівнює 1 шоста. Так. І це, знову ж таки, раціональне рівняння, яке потім зводиться до спільного знаменника і розв'язується. Так, дома дорозв'язується. Головне правильно скласти рівняння. І задача, яку я ще хотіла про розчини розглянути, у мене є декілька хвилиночок, щоб скласти хоча б рівняння. 799. Тут я поруч. Номер 799. До розчину, який містив 20 грамів солі, додали 100 грамів води. Після цього концентрація солі зменшилась на 10%. Скільки грамів води містив розчин? Знову ж таки, зроблю якусь невеличку табличку і складу рівняння. Рівняння вже розв'яжете вдома самі. Так, отак я беру. І говоримо, що у мене до розчину, який вмістив перший розчин, так, додали і другий розчин. Коли його змінили, буду говорити другий розчин, тобто новий розчин. У розчині була сіль в грамах, вода і сам розчин. Так, і так, до розчину, який містив 20 грамів солі, було у нас додали 100 грамів води, після чого концентрація солі там змінилася, скільки грамів води містив розчин спочатку. Тоді вода нехай буде х. Було 20 грамів солі і було х грамів води. Тому весь розчин – це 20 додати х. Це все грами. Так, про концентрацію ми поки що не говоримо. Далі говоримо, що у нас до розчину, тобто другий розчин, який утворився, який містив 20 грамів солі, додали 100 грамів води. Сіль не змінилася, тобто 20 грамів солі так і залишилось. Але до води додали 100 грамів. Тоді весь розчин став 20 плюс х плюс 100 – це х плюс 120.
Тепер у нас що таке є концентрація? Це відношення солі до всього розчину, до маси всього розчину і помножити на 100%. І сказали, що концентрація солі зменшилась. І так, концентрація, перший розчин, я тут концентрацію, якби продовжу табличку зараз. І тут у нас концентрація. Концентрація – це вже у відсотках. І так ми робимо сіль, ділимо на масу розчину, тобто 20 поділити на 20, додати х і помножити на 100%. І це буде концентрація солі в першому початковому розчині. Концентрація солі в другому сіль, знову ж таки 20, ділимо на масу всього розчину і множимо на 100%. І ми отримали концентрацію солі в початковому і в другому розчині. І за умовою сказали, що після того в другому розчині концентрація солі зменшилась на 10%. Тобто в першому розчині по відношенню до другого було на 10% більше. Тому складаємо таке рівняння, беру червоним кольором. Від більшої величини, я пишу зверху, от сюди пишу. Тобто більша концентрація – це 20 поділити на 20, додати х, помножити на 100, відняти меншу 20, поділити на х плюс 120. Так, і це помножити на 100, вибачаюсь, помножити на 100. І різниця це 10%. Відсотки мінус відсотки дорівнюють відсотки. Щоб було зручніше розв'язувати рівняння, вам потрібно поділити все на 100. Тоді в першому у нас 100 прибирається, 20 поділити на 20, додати х, мінус 20 поділити на х плюс 120. І дорівнює 10 на 100, це буде 1, ну, тобто 1 десята, отак.
І розв'язується далі, три крапочки ставлю це рівняння. І так, домашнє завдання нижче пишу. Номер 794 і 799, ті, що на екрані у нас зараз, дорозв'язувати, тобто розв'язати рівняння для першого і розв'язати рівняння для другої задачі, тобто допрацювати.